Питали мене за антибрик, що це таке, як його чіпляти. Значить, показую. Дивіться, отака штучка залізна, металева. Значить, тут у нас є такі от кнопочки, ними можна регулювати більше чи менше робити, в залежності від висоти корови. Зараз покажемо, як чіпляємо. У нас то первістка, вона в принципі ще не вміє доїтися, це другий день після розстелу. Значить, чіпляється отак під м'яз, бачите, і фіксується на хребті. Ой-ой, ой-ой, чудить наша шоколадка, вона не вміє стояти, ми ще шию не зафіксувала, зараз я прив'яжу її. Вона при такій фіксації не може підняти ногу і не може вас вдарити. Але якщо це первістка або корова дуже скаче, то треба двох. У мене я, виходить, буду зараз її доїти, а чоловік буде тримати антибрик, бо вона скаче, вона ще не вміє стояти, ще раз кажу, бо це первістка, два дні після розстелу. І вона може скинути той антибрик з себе, якщо почне тлумитися, і мене вдарить все одно. Є такі корови, яким антибрик в принципі не підходить. У нас були такі, що просто з ним скаче, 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 от, і скидає його, і стояти вона в ньому не буде. Тримає чи чоловік, чи, ну, чи там просто я вчіплю, не буде стояти з антибриком. Є такі корови, ну це одиниці, у нас така одна чи дві було, що з ним не стояли. А є така, що ти чіпляєш антибрик, і вона стоїть, і тримати антибрик не треба. Вона просто стоїть як вкопана. У мене он Марта так, якщо часом в неї буває раз в місяць якийсь такий припадок, що вона може мене раз вдарити, і після того треба чіпляти антибрик, бо вже другий раз ти до вимені не торкнешся. То я, але я це роблю сама, я просто фіксую її ногу, і вона її не піднімає, вона буде стояти як вкопана. Але кажу, це не всім коровам підходить, це раз. По-друге, треба правильно відрегулювати сам антибрик, щоб він їй не сильно робив боляче, але разом з тим обмежував рухи. Тому що кожна корова має свою висоту, свою ширину, і однаково не можна зафіксувати для всіх корів. Під кожну корову треба дивитися, щоб, кажу ще раз, щоб їй сильно не було боляче, але разом з тим вона має стояти так, щоб вона не могла підняти ногу і вас вдарити. Якщо вона з тим антибриком вас б'є ногою, значить ви його недобре затягнули і треба трошки ще підтягнути. Або неправильно зафіксували на спині, щоб воно, воно має бути нормально зафіксовано, вона його, бачите, не має як скинути, щоб він не злітав з неї, щоб вона його не скидала. Ну все, ми йдемо доїти, бо якби ще роботи маємо трошки. Киця моя, заспокойся. Хоч не хоч, доїтись треба, бо ще заробимо маститу, буде гірше, якщо не будемо доїтися. Ну все, ми пішли.